Дорогі вчителі, з благословення Преосвященного владики Григорія, апостольського адміністратора для українців в Італії, від імені референтури шкільництва Апостольського Екзархату хочемо привітати вас сьогодні із вашим святом, із Днем Вчителя. Хочемо щиро знести найбільші подяки для вас, адже ви даруєте нашим дітям знання, знання української мови, знання історії України. Ви виховуєте у наших дітях українську ідентичність. Ви даєте можливість не забути нам нашу історію, не забути свою мову, пам'ятати нашу рідну батьківщину Україну. Ми дякуємо вам, що не дозволяєте нашим дітям повністю асимілюватися в італійське суспільство, але ж інтегруватися, тому що це є надзвичайно важливо, тому що при цьому діти не втрачають своєї української ідентичності. Дякуємо вам, що ви сповняєте серця та розум наших дітей знаннями української мови, знаннями історії нашої неньки України. Тому що, проживаючи на теренах італійської держави, не завжди маємо змогу віддаватися тій праці навчання українських дітей. Але ви знаходите час, можливість. Ми щиро вдячні вам. І нехай Господь благословить вас своєю ласкою, миром і кріпостю, і дарує вам наснаги та сили для подальшої праці на ниві знань. Щиро вдячні вам. Слава Ісусу Христу!